Давайте покажу вам, який має вигляд зараз калітка і ворота. На даний момент чищу. Вже привіз профлист, буду чистити, ґрунтувати, фарбувати і тоді вже займатися установкою. А ось так виглядає половинка воріт. Оце вони зараз стоять одна половинка на другій. І калітка. Стараюсь зачищати максимально добре, щоб хорошо ліг ґрунт і фарба. Далі вже покажу по ходу роботи, що буде відбуватись. Ось так виглядає калітка зачищеною, майже хром покриття. Після цього, як почищу ще ворота, буду ґрунтувати пульверизатором. Далі це все діло ґрунтую. Ось так воно виглядає. Це тільки погрунтована одна сторона. Компресор гріється, виключається. Зараз охолону і буду другу сторону ґрунтувати.